Перше, що хочу звернути увагу вашу на Божу роботу у вас. Кожному із вас, ще при народженні, ще коли ви були під серцем у мами, вже Бог призначив або один талант, або два, або п'ять. Вони у вас лежать. А ви знаєте такий вираз? Талант – це 10% успіху, а 90% – це праця над талантом. Пам'ятаєте, ми вчора за характер говорили, да? Нема характеру і дари не поможуть. Талант – це 10%, 90% – це праця над ним. І коли талант реалізується, тоді славиться Бог, і люди получають збудування, благословіння від дії того таланту. А вони у вас всі різні, бо всі ви різні, ви всі унікальні. Бог копії не робить, кожен унікальний. І таланти унікальні для всіх вас. І ця школа, це що ви тут. Господь працює над вашим характером, над вашим богопізнанням. І щоб ви вже з юності, такої ранньої юності, почали працювати над собою, вивчати того таланта, досліджувати себе, попробувати його реалізувати, того таланта. Може, перші кроки будуть як малої дитини. Бум, впала дитина, впала дитина, впала. Якби дитина після 30-го разу сказала: то не моє ходити. Бачите, я падаю, падаю, вже 30 разів впала. Правда, не була права дитина. Хай і 100 разів впала. Але дитина має навчитись і ходити, бо перед нею життя. Так і таланти. Якщо ви будете спотикатись, падати, не получилось, не получилось, не получилось. Закритикували, в асфальт закатали, осудили, висміяли, ще якісь прилетіли камні, палки, ще щось прилетіло. Щоб вас нічого не зупинило, як ми читали вчора за апостола Павла. Його нічого не зупинило. Навіть смерть, майже смерть. Павла побили камінням, витягли за місто, вважали його мертвим. Встав і далі пішов трудитися. Ось, тому працюємо над характером. Але коли є характер, а людина не працює над талантами, це теж неправильно. Коли талант закопаний, знаєте ту історію, де сон був, чи то що, Бог питає людину, де саме багате місце на землі? Знаєте цю історію? І людина називає багаті країни. І голос його той заперечує. Де людина питає, ну де ж саме багате місце на землі? І голос каже, на цвинтарі. А чого? Там лежать нереалізовані таланти. І співаки, і вчителі, і винахідці, і науковці, і єпіскопа, і серйозні пророки. Вони нереалізовані лежать. Людина їх не реалізувала. Оце зло. Для Царства Божого це зло. Коли людина не реалізує талант, то це сатана заблокував одного із воїнів, одного із тих, хто буде розширяти Царство Боже. Це сатана має успіх. Чи суєту дав, чи що дав, чи страх дав, чи ще щось дав. Людина не реалізує.
Ось, тому зверніть на це увагу. Господь хоче, щоб ви реалізували всі таланти. Як написано Іоанна 15:8. Тим прославиться мій Отець, як ви реалізуєте всі таланти на 100%. Пам'ятаєте? Тільки там трошки по-іншому. Тим прославиться мій Отець, як ви принесете багато плоду. А якого? Реалізуєте свої таланти. І гляньте, той, хто 10, да, 5 дали, він ще 5, і ще одну йому Бог дає. Розумієте? Коли людина реалізує свої таланти, і нові народжуються, і нові Бог дає, і розширяє, і розширяє Бог служіння. Отакими вас бачить Бог. Сатана, нам це відомо, він хоче ваш зір притупити, закрити, осліпити, щоб ви себе бачили ніким і звуть вас не я. Нічого не вийде, нічого не вийде, я нічого не зроблю для Бога, я там з такої сім'ї, там мене нема там, оглянь, там 5 талантів, мене нема 5 талантів, мене один. Як сказано, в домі Божому є сосуди золотий, срібний, да, желізний, дерев'яний, глиняний. А які Бог употребляє? Чисті. То золотий сосуд – це 5 талантів, а дерев'яний, там глиняний – це один талант. Якщо золотий грязний, господар не бере його, щоб гостям дати пити. Він бере чистенького, дерев'яного, глиняного і вживає. І цар може пити з того дерев'яного сосуда. З один талант. А Бог може до царя повести. Хтось з наркоманами працює там, з престарілими працює, а він з елітою працює. Бог його позвав до еліти. І так само з вами може бути. Бог і до еліти позве, і до депутатів позве, і до президентів позве, до мільярдерів позве. І хтось, можливо, буде і з праха піднімати наркомана, який вже однією ногою в труні стоїть. Головне дати Богу себе вживати. Як людина не дає Богу себе вживати, то ту людину ще треба воскресити, підняти, щоб вона почала рухатися. А людина, яка рухається, пробує і просить Бога допомоги, Господь підхоплює це і розвиває, розвиває, розвиває. І людина приносить для Господа багато-багато плода. І нема різниці, ти в селі, в хуторі, в забитому, прибитому хуторі. Нема різниці. Як з Богом здружився, з Богом зблизився, Бог тебе бере як свою посудину і буде вживати, як написано, на всяке добре діло. На всяке добре діло. Я різних діл добрих на розвиток Царства Божого роблю дуже багато. Дуже багато. У мене не один профіль служіння. Бог бере і вживає людина, яка йому дозволила, та Бог каже, це для мене зроби, це зроби, ще це зроби, і це ще зроби, і ще це зроби. Отак само буде з вами, бо Він так само любить вас, як і мене, і як всіх, бо Він за всіх вмер і всіх любить. Ось тому благословляю вас, друзі, вже з юного такого віку. <clears throat> Думайте про це, читайте книги про це. Як реалізувати свої таланти, як їх розпізнати, як робити перші кроки.
Щоб всі п'ять, всі п'ять, в кого п'ять, всі п'ять реалізувати. Всі п'ять реалізувати. О, Бог буде чудово прославлений. Чудово буде прославлений. А вам яка буде благодать? Коли ми вірно Богу служимо, то Господь бонуси нам дає, сюрпризи дає, подарки дає. Господь свої закази оплачує. І бонусів в нього дуже багато. Бог любить вас дуже сильно. Сатана задача яка? Доказати вам, що Бог вас не любить. От що він Єві казав? От яка перша брехня сатани була Єві? Дві брехні. Перша була: не любить тебе Бог, Єва. А друга: Бог слабак, не бійся його. Не вмреш. Не вмреш. Бог сказав: вмреш? Він каже: не вмреш. Він слабак, він свого слова не здержує. І друга: він не любить тебе. А як він це казав? Бог тобі заборонив їсти від дерева пізнання добра зла. А я дозволяю. Знаєш, що я дозволяю? Бо ти пізнаєш добро і зло, бо ти станеш богиня. Диявол цю брехню проповідує всі 6000 років. Не любить тебе Бог, і він слабак, не бійся його. Роби гріхи і будь спокійний. І він тебе не любить. А він любить. І він хоче кожного з вас розвитку. Думаєте, то Давид такий, о, то Давид, то вже він за Давида взявся і вже так Давида і благословляв, що його успіх злетів, як стріла. Да, була в нього і долина. Скільки років за ним тесть бігав, щоб вбити його. В нього і велика долина була. І кожного із вас може так брати Бог і вживати. Да, може повести в долину для того, щоб як ці пішли в піч Сідрах, Місах і Авденаго. І що згоріло? Те, що зв'язує. На наш час, коли Бог нас веде в піч, що згоряє? Комплекси. Наші комплекси неповноцінності, наша занижена самооцінка. Те, що нас зв'язує, те, що нас блокує, щоб ми не реалізували свої таланти. То в вогні воно згорить. І ми побачимо, а ми не згоріли. О, це ми. А то на нас було ярмо. Ось і кожного з вас хоче Бог так розвинути. Кожного, друзі, повірте в Слово Боже. Не то, що це я кажу, в Слово Боже. Кожного, каже, славиться мій Отець, як ви приносите багато плода. Кожен. І хтось може каже, в мене один талант. Окей, почни з одного. Яви вірність в одному. Прояви цей один талант. Масштабно прояви його. І ще появиться, і ще появиться. І Бог буде розвивати. Головне не здатися. Головне не сказати: «В мене занижена самооцінка, я нічого не вартий, я нічого не можу», і сісти сидіти.